Друзі, вітаю! Росія скаржиться, що Україна атакує їх дронами. Кажуть, не можна ж бити по енергетиці, і це заявляє Росія. А Дмитро Кулеба сказав, коли і за яких умов Україна почне контактувати з Росією і для чого загалом організовується саміт миру в Швейцарії. Ну і там велике Foreign Policy він дав інтерв'ю, дуже багато всього розказав. І, власне, принципи, на яких буде будуватися цей саміт, ну і, власне, поступки агресору, приємлемі, неприємлемі, що загалом лежить на столі, говорив наш міністр закордонних справ. Давайте все проаналізуємо. Але спершу вас попрошу підписатись на цей YouTube канал та написати коментар в його підтримку. Нас знову почали атакувати російські боти фермами своїми. От, і хочуть понизити знову нашу видачу, тому дуже вас прошу підписатися для того, щоб не загубитися в інтернеті. І щоб не понизити видачу, треба продемонструвати активність. Тому підпишіться, ну і зрозуміло, що підпишіться. Друге, хочу вам прорекламувати, але це безкоштовна реклама. Ви пам'ятаєте, я купував світер в Харкові. От, і минулий тиждень в ньому знімався в відео одному. І зараз Adapting компанія теж з харківським корінням мені подарувала цю футболку. Я вам говорив, що я готовий безкоштовно прорекламувати і розповісти про цю компанію, яка дасть якийсь свій мерч, але для того, щоб розповісти бізнесам, яким тяжко, в яких треба купувати і в яких треба активізуватися. Чому? Тому що прифронтові міста, міста, які обстрілюють, і Одеса, і Харків, бізнесам надзвичайно важко. І ми повинні підтримувати один одного, свій до свого по своє. Тому якраз таки Adapting хлопці самі написали, я взяв в них цю футболку для того, щоб вам розповісти. Тому кому ще треба така допомога, кажіть, будемо намагатися десь підтримувати. Ну і третє, що я вас дуже хотів попросити, 14-та бригада, ми купуємо з вами 7 ребів, щоб прикривати нашу артилерію. Поки артилерія вправно буде працювати по росіянах, треба, щоб їх теж хтось прикривав. Ну і прикрити їх може, зрозуміло, що реби. 7 ребів – це буде закривати одразу 7 комплексів. І це дуже потужно. Ми з вами зібрали четверть мільйона, ну а треба мільйон. 250 тисяч на базі. Давайте доб'ємо. Ну і сьогодні я теж в спільноти вам закину дуже класний контент. Наші з вами квадроцикли доставлені, доставляли їх трошки складно, але все вже доставлено, все працює на перемогу. І в спільнотах ще подивіться, там теж є велике інтерв'ю Юлії Бориско, «Жовті кеди». Там, до речі, якраз цей світер зелений із Харкова. Ну і там багато чого розповідаю цікавого. Так, Кулеба пояснив, чому Україна не кличе Росію на саміт, але чому ми будемо спілкуватися в фіналі все рівно з росіянами.
Кулеба не бачить сенсу зараз в Швейцарію кликати Росію. Саміт пройде в червні, на початку червня, і, власне, Кулеба про це говорив з ведучим на Foreign Policy. Ну, от один з таких глобальних потужних ЗМІ, яке займається міжнародними відносинами, ну, по великому рахунку, профільне для Кулеби. І Кулеба сказав, що не бачить зараз сенсу запрошувати Росію, тому що треба об'єднати країни на спільному підґрунті, які допоможуть натиснути на Росію. Щоб їх об'єднати, Росія там не треба, бо вона буде розрушати. І він каже, треба об'єднати країни, бо тільки коаліція країн зможе на Росію натиснути. Ви пам'ятаєте, що у нас з вами є скепсис, що без Китаю це буде зробити складно, глобальний південь може не приїхати, Росія вже розпускає ІПСО проти президента, типу не їдьте, він нелегітимний. Це все російська робота, наше завдання їх об'єднати, і це правильно. Хоча Кулеба каже, що раунди переговорів, яких було 200 з 14 по 22 рік, не дали результату. І Кулеба каже, що можна досягти домовленостей, перше, якщо є супервеликі перемоги на полі бою, або якщо є супервелика коаліція, яка тисне на Росію. І от якраз таки цю супервелику коаліцію він пропонує створити. Він пропонує її створити на цьому саміті в Швейцарії. І каже, що треба запрошувати всіх по максимуму, створити інструмент тиску, а потім уже йти домовлятися з Росією. Але Кулеба каже, що ніяких поступок, ніяких, власне, гри в піддавки не буде країні-агресорці, ніхто поступатися не збирається, для нас це неприйнятно. От, і він говорить, що одним з найбільших успіхів російської пропаганди в міжнародній політиці є те, що вони змусили усіх зосередити дискусії на тому, зараз цитую прямо його, чим має поступитися Україна в компромісах, на які ми маємо піти. І це вони робили з 14 по 22, і всі розмовлялися, що Україна повинна щось заплатити, Україна чимось повинна поступитися, Україна повинна віддати людей, Україна повинна віддати територію, Україна повинна віддати свій суверенітет, Україна повинна не вступати в НАТО, Україна повинна не вступати в ЄС і так далі, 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 далі. Крапка, каже Кулеба, стоп. Це російський наратив. Чому це Україна має чимось поступатися? Він каже, і це справедливо каже, а чого Росія не повинна чимось поступитись, наприклад, своїми амбіціями зробити Україну напівнезалежною державою, або зробити Україну сірою зоною, або відсунути кордон НАТО. Чому Росія цим не хоче поступитися? І війна тоді закінчиться. А чому весь світ демократичний, наші друзі-партнери налаштувався, а давай Україна поступиться? Ні. І тут дійсно наш міністр говорить правильно.
От. І він каже, що ми встановили факт, що Росія скоїла злочин. Ми до цього приходимо до дивного висновку, що чому це Україна має чимось поступатися. Щоб допомогти Росії виправити злочин, виходить. Тобто Україна поступиться, і ми закриємо очі, що Росія зчинила злочин. Він каже, що це божевілля, от, і в тому, що точаться такі розмови, і Україна нічим не збирається поступатися в війні з Росією. Ну і, власне, він пригадав найулюбленішу історію міністра закордонних справ Російської Федерації про так звані стамбульські домовленості, які він каже, він мається на увазі Кулеба, каже, що не було. І наголосив, що насправді потрібно ставити питання, чому постійно йдеться про те, що Україна має поступитися. Ми категорично, говорить Кулеба, відкидаємо такий підхід. Ми достатньо втратили, ми достатньо боролися і ми заслуговуємо більшої поваги, ніж розмова про те, чим ми маємо пожертвувати. Міністр також нагадав, що все, що було зроблено як конструктивні поступки в 2014-2022, не допомогло відвернути повномасштабне вторгнення. Я вам скажу, що Європа і Захід виглядають, ну, такими типовими персонажами древньої європейської міфології, коли треба ходити кожного року кормити дракона. А давайте підемо дракону віддамо найкрасивішу дівчину в селі. А давайте дракону віддамо дитину. А давайте дракону цього року в жертву принесемо ще щось. От приблизно так діє Європа. Типу, а давайте віддамо Донбас, а давайте віддамо Крим, а давайте віддамо перспективу вступу в НАТО, а давайте віддамо ще щось. Ось від цього теж дійсно країну нудить. Друзі, я вам говорив, я пам'ятаю розмову з деякими послами, і вони кажуть, you have to pay a price. Але Нікіта Кадан, український художник, зробив дуже класну картину «We are not a price». Ми не ціна. Якщо хочете заплатити ціну, платіть її Росією або змушуйте Росію не лізти на чужу територію, тому що це насправді дипломатичне зґвалтування, коли Росія залазить в чужу країну і каже, а тепер платіть мені ціну, щоб я вийшов або нічого не робив. Так каже Путін. Тому тут Кулеба правий, що ми не повинні платити ціну. В якийсь момент повстає питання в цьому європейському селі. Далі кормити дракона, і тут треба віддавати вже буде частину себе, або цього дракона вбити. Ось це дуже важливо. Вбиваючи цього дракона, ми точно ним не збираємось ставати. І більш ніж впевнений, що Європа теж. Але якщо дракона не вбити, він і далі по одному всіх буде з'їдати. Ви бачите, що робиться в Грузії, ви бачите, що робиться в Україні. Наступний буде країни Балтії, Польща, Німеччина. Аналогічні паралельні процеси відбуваються в Молдові. Аналогічні процеси, але з трошки іншим акцентом, але не менш проросійським, відбуваються в Словаччині та Угорщині. Це називається втрата суверенітету та незалежності. Це напівнезалежні держави. Вони залежать від російського газу та Путіна більше, ніж від волі й бажань свого населення і своїх стратегічних інтересів своїх держав. Ось це те, що ми повинні розуміти. Але тепер давайте подивимось на цю історію з іншого боку. Росіяни скаржаться на нічну атаку дронів в 7 регіонах. Били по об'єктах інфраструктури, про це передають Астра, Медуза, ну і так званий губернатор Смоленської області, вже всім нам давно відомий, бо прилітає туди не вперше, Василь Анохін. Російські чиновники Міноборони заявили про нічну атаку безпілотників на енергетичну інфраструктуру росіян в 7 регіонах. Анохін каже, що дрони спробували атакувати об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури в регіоні, що заборонено і взагалі некрасиво. Про наслідки удару він не повідомив, ну зрозуміло, що російська пропаганда йому це не дозволяє робити, але зазначив, що на місці працюють екстрені служби. Астра пише, що в Рославському районі області внаслідок атаки БПЛА сталася пожежа і запостив відео. Загалом в Росії в 7 регіонах смута, грусть і печаль через те, що туди сталися прильоти. Міноборони окупантів стверджує, що в ніч на 2 травня системи ППО збили 12 безпілотників над 5 регіонами Росії. Йдеться про Брянську область, Краснодарський район, край, Ростовську, Курську і Білгородські області. Крім того, раніше повідомлялося про атаку в Орловській області. За даними губернатора Кличкова, на території Глазуновського і Свердловського районів пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну, щоб Росія не думала, що тільки ми повинні платити ціну, вони теж цю ціну будуть платити. Скоро, до речі, їх кількість солдат, які залишилися в землях України і будуть тільки створювати родовитий плодородний гумус, їх буде уже 500 тисяч, півмільйона. Плюс інваліди, плюс багато чого. Тобто Росія виходить на шестизначні скоро цифри. І це якраз буде теж їм ціною. Європа не хоче, щоб Росія платила ціну, типу з Росією можна домовитись. Не можна, каже і доводить Україна. Єдине, що на них впливає, це ось такі прильоти, це знищення їхніх військових. Я поки що не вірю в цей саміт в Швейцарії, для мене він поки що більше виглядає як такий піар для Зеленського, такий Рамштайн дипломатичний, де президент буде в центрі. Так, це важливо для просування, йому це важливо зараз там 20 травня показати, що ось мене підтримують, вони всі зі мною, це нормально. Ну, от, але очікувати від цього прориву, ну, поки що надзвичайно важко. Продають, вони скажуть, ну, у нас там 100 країн. Путін каже, а у нас інших 100 країн, які до вас не приїхали. А вони за нас. Раз не приїхали, значить на нашій стороні. І що ми будемо тоді робити? Все-таки треба Китай, Штати, ЄС – це три суб'єкти, які можуть натиснути на цю потвору, і вони тоді можуть вивести війська. Так, давайте говорити про санкції, але перерізайте реально бензин. Я вчора вам писав відео про удари енергетичних об'єктах Росії. Європа вводить віртуальні санкції, Україна вводить реальні. Повірте, кращих санкцій, ніж згорівший російський НПЗ, немає. Немає фізично, розумієте? Вони згорають і все. А купити техніку, тоді вже працюють віртуальні європейські санкції. Купити важко. Да, обходять через Кавказькі республіки там деякі. От, але все рівно це вже тяжче, це вже час. Як ремонтувати, своїх технологій немає. В Техасі просто так не купиш, да? Десь через Дубай обходять, але все це час, гроші і час. От, тому їм не так легко здається, як вони намагаються про це говорити. Розумієте? Ось це базова історія. Тому очікувань від Швейцарії у нас не повинно бути. Те, що Кулеба каже, що будуть говорити з Росією, ну будуть. Будуть. І зараз деким теж говорять. Є певні лінії комунікації. Є Салліван, який з Патрушевим може говорити з Єрмаком одночасно, і потім зводити цю інформацію і робити відповіді та фідбеки на їхні запити або на їхні там історії, які вони подавали, чи інформація. Так, є Стамбул і парафування Арахамією правдиве, неправдиве, там по-різному говорять, але явно контакт був. Тобто комунікація все рівно є, але тут не повинна бути комунікація про те, що писав Ілон Маск, що все, що Росія внесла в Конституцію, повинно бути виконано. Перше, хто такий Ілон Маск, нехай йде Твіттером займеться, порядок там наведе, бо воно розвалюється. Друге, чому він взагалі вказує, що виборний політик. Третє, надто сильно його заяви схожі з російським ІПСО. Розумієте? От, ну, але найголовніше, що Україна, це тут Кулебу точно можна з ним погодитись, що ми не погоджуємось на якісь спроби змусити Україну до поступу. Це, до речі, я говорив з західними політиками. Вони це розуміють. Вони це розуміють і по простій причині. Я їм наводжу один аргумент. Якщо окуповують наші території, з цим окуповуються і люди.
Потім з них набираються рекрути і йдуть завойовувати. Вони розуміють, що деякі європейські країни можна знищити мобілізованим ресурсом, якому затравлять голову пропаганду за кілька років, за 5, за 7. Харківської області, якщо ви дасте окупувати залишки Донбасу, чи ви дасте окупувати Харківщину, цього вистачить, щоб завоювати деякі європейські країни. Машина буде перетравлювати наших людей і робити з них мобілізаційний ресурс для російської армії, воювати з Європою. Ось до чого це призведе. І вони розуміють. Вони часто бояться собі це признатись, але вони це розуміють. Ну і ще вам маленький інсайд на кінець. Говорять про зміни в Кабміні, а людина, яку ви точно не чекали побачити прем'єр-міністром, зараз збирає голоси. Ну от, скажімо так, зараз про це дуже багато розмов. Поки що немає публічної конкретики, не буду закидати, але, скажімо так, якщо будемо бачити, що голосів, які йому треба, менше 30, то розповім. Ну от, а ви про нього часто писали в коментарях, але точно не в найкращій конотації. Ось такий легкий натяк зараз, щоб не розносити зайвих пліток. Вони пробують зібрати голоси, але багато хто не погоджується його підтримувати в прем'єр-міністра. До речі, напишіть, вгадайте, не вгадайте, я вам там лайки, сердечки буду ставити. Це перше. Друге, у мене дуже велике до вас прохання. Російські боти нас знову атакують. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб я не зник із ваших стрічок. Ну, це активізація, навпаки, підемо вверх, нас буде тут більше. От, тому підпишіться на канал, чорна кнопка знизу нажміть і коментар в підтримку каналу теж напишіть. Ми повинні відповідати їм нелінійним способом, навпаки, піднімати активізацію. А вони песимізують канал. Ну і 100, не 114, пробачте, 14-та бригада. Ми зібрали 250 тисяч, збираємо далі, треба реби. Ну от, давайте все-таки включимось і зберемо ці потрібні технічні засоби радіолокаційної боротьби, тому що дійсно дронів стало дуже-дуже багато. Дрони просто як хрущі в небі, просто роями літають. Так ми їх придумали, але Росія краде технології, і зараз треба цьому знати, як правильно протистояти. Це складно. І дуже прошу включитися, тому що ми повинні якраз допомагати війську ці оперативні питання закривати. Так, вчора Кабмін виділив 15 мільярдів на дрони. Супер! Але поки їх зроблять, поки тендери, поки одне, друге, третє, п'яте, поки доїде, а нам треба рятувати людське життя. От реби – це просто ангели-охоронці для наших солдат. Вони роблять над їхньою головою такий купол, який не дозволяє російським ланцетам та FPV-дронам долітати до наших артилеристів. Повірте, це святі люди, які роблять прекрасну роботу для нашої країни.
Ось таке прохання, тому підпишіться, напишіть коментар. Ну от, і теж напишіть, як ви вважаєте, цей швейцарський саміт має логіку і сенс на існування, не має, допоможе він наблизити перемогу, не допоможе. Напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!